Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською, 24 урок. Ми продовжуємо вчити німецьку мову. Зараз у нас завдання на повторення. Вам буде подано 10 дієслів. Провідміняйте їх з кожним займенником, пригадайте правила відмінювання дієслів. І як будете готові, виконайте перевірку. Наступне 5 слів. Це те ж саме. Пригадайте, як відмінюються слабкі та сильні дієслова, і виконайте перевірку. Ну а ми переходимо до вивчення нової теми. Запам'ятайте нові слова. Der Name – ім'я, прізвище, die Schwester – сестра, Hallo – привіт, Tschüs – бувай, heißen – називати, звати. І зупинимося більш детальніше на дієслові heißen. Давайте провідмінюємо його з кожним займенником. Ich heiße, du heißt, er heißt, sie heißt, es heißt, wir heißen, ihr heißt, sie heißen, sie heißen. Звертаю вашу увагу на співпадання другої та третьої особи. Давайте попрактикуємося у читанні та перекладі. Wie heißt du? Ich heiße Ina. Як звуть тебе? Мене звуть Інна. Wie ist dein Name? Mein Name ist Inna Pink. Як твоє ім'я? Моє ім'я Інна Пінк. Wie heißt er? Er heißt Marco. Oder sein Name ist Marco. Як звуть його? Його звуть Марко або його ім'я Марко. Wie heißt deine Mutter? Meine Mutter heißt Anna. Як звуть твою маму? Мою маму звуть Анна. Wie heißt deine Schwester? Meine Schwester heißt Nina. Як звуть твою сестру? Мою сестру звуть Ніна. Wie heißen Sie oder wie ist Ihr Name? Ich heiße Ina oder mein Name ist Inna Pink. Як звуть вас? Вічливе звертання, або ми можемо спитати, як ваше ім'я? Мене звуть Інна, або моє ім'я Інна Пінк. Heißt du Maria? Oder ist dein Name Maria? Nein, ich heiße Inna. Nein, mein Name ist Inna. Звуть тебе Марія, або твоє ім'я Марія? Ні, мене звуть Інна, або ні, моє ім'я Інна.
Ну а зараз у вас творче завдання, перед вами лист, виконати переклад на німецьку мову. І, як будете готові, ми з вами перевіримо. Давайте спочатку я зачитаю вам його українською. Привіт! Мене звуть Інна. Це моя родина. Мого батька звуть Олесь, він українець. Мою маму звуть Ірина, вона українка. Мою сестру звуть Оленка, вона маленька. Це мій брат. Його звуть Макар. Макар учень. Це мої дідусь і бабуся. Мого дідуся звуть Іван. Мою бабусю звуть Галина. Бабуся і дідусь старі. Вони не працюють. Мою тітку звуть Ольга. Її чоловіка звуть Федір. Бувай! Ну а зараз німецькою. Hallo, ich heiße Inna. Das ist meine Familie. Mein Vater heißt Oles. Er ist Ukrainer. Meine Mutter heißt Irina. Sie ist Ukrainerin. Meine Schwester heißt Olenka. Sie ist klein. Das ist mein Bruder. Sein Name ist Makar. Makar ist Schüler. Das sind meine Großeltern. Mein Opa heißt Ivan. Meine Oma heißt Galina. Oma und Opa sind alt. Sie arbeiten nicht. Meine Tante heißt Olga. Ihr Mann heißt Fedir. Tschüss! Я сподіваюся, у вас все вийшло на відмінно. Ну що ж, ми з вами побачимося в наступному уроці. Я хочу подякувати всім за дуже теплі відгуки і передати привіт всім українцям, які зараз знаходяться за кордоном, але вчать німецьку мову. З вами була, як завжди, LanaDi. До зустрічі!